Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Завершення війни Росії проти України багато у чому залежить від російського диктатора Володимира Путіна і від того, що він вирішить. Путін має проявити щиру готовність до діалогу, заявив держсекретар Ентоні БЛІНКЕН на Всесвітньому економічному форумі у Саудівській Аравії. На його думку, Путін очікує, що Росія зможе протриматися довше України та країн, що підтримують Україну. Утім, така позиція хибна, адже підтримка від Заходу покликана дати чіткий сигнал. Україна не тільки вистоїть, а й досягне успіху. Далі цитата.
Сподіваюся, містер Путін зрозуміє це і висловить готовність до щирих переговорів відповідно до основних принципів, що лежать в основі міжнародної спільноти та статуту ООН, суверенітету, територіальної цілісності, незалежності.
БЛІНКЕН додав, що має бути рішення. Держсекретар США відзначив єднання українського народу та підкреслив слабкість Росії. З його слів, Росія загалом значно поступається Україні як економічно, так і військово, особливо зважаючи на значні втрати особового складу та техніки, яких вона зазнала. Цитата. Водночас українці об'єднані так, як це ніколи не було раніше, зокрема об'єднані проти Росії, чого не було до 2014 року, коли Росія здійснила першу агресію проти України. НАТО стало сильнішим і більшим, заявив БЛІНКЕН. Глава Держдепартаменту США також визнав, що відмова Європи від російських енергоресурсів стала для Росії серйозною стратегічною невдачею. Він висловив сподівання, що Росія визнає цю невдачу та продемонструє щире прагнення до мирних переговорів. У такому разі США та Україна готові йти на діалог. Цитата. «Щойно Росія продемонструє, що вона щиро бажає вести переговори, ми точно будемо там. І я вірю, що українці теж там будуть», повідомив БЛІНКЕН. Детально про заяви Ентоні БЛІНКЕНа говоримо далі. І з нами на прямому зв'язку Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник. Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, чи можна вважати промову Ентоні БЛІНКЕНа пасом Путіну? І якщо так, то чому саме зараз?
Якщо чесно, я там <laughs> не почув нової інформації жодної, того, чого б раніше представники різних держав, європейських партнерів не говорили.
Ну так, це надає значення, що це говорить саме Ентоні БЛІНКЕН, держсекретар Сполучених Штатів Америки. Однозначно, ця позиція погоджена з Джо Байденом. Але в цілому, ну, в цих словах не так багато сенсацій, насправді. Захід про це говорить завжди, що ну, переговори можуть бути, але, ну, на це має бути ініціатива Росії. І це підтвердження того, що ці слова Путіна постійно про те, що вони від перемовин не відмовляються, це є абсолютне, абсолютне лицемірство. І насправді вони до них не схиляються. Вони хочуть, ну, можливо, вони хочуть якихось переговорів для того, щоб призупинити цей конфлікт, для того, щоб накопичити ресурси і потім завдати повторного удару. Тому що, ну, безумовно, битви виграють солдати, але війни виграються економіками. І довго російська економіка не протягне проти, ну, якби ми були самі, то, звісно, у нас би шансів було майже, <laughs> було б дуже небагато, скажімо так. А враховуючи те, що зараз ми отримали допомогу від Сполучених Штатів Америки, і Європа дуже значно активізовується. Багато хто очікував спаду підтримки від Європи, але останні місяці навпаки ми отримуємо безпрецедентну економічну підтримку з боку Європейського Союзу, як вливання в нашу економіку, ми говоримо про середньострокову допомогу на 50 мільярдів євро, так і про ті безпекові транші, які надає Німеччина, Великобританія, Франція, Нідерланди, Норвегія, так можна перераховувати дуже довго. Тому, ну, це, звичайно, така достатньо дипломатична заява, що от поки, ну, все, ну, Росія може закінчити цю війну хоч завтра. Це єдина країна, яка може закінчити цю війну в будь-який момент. Просто виводить війська з України, все, війна закінчилась.
Тобто, на ваш погляд, я так розумію, що слова держсекретаря США варто розглядати не як передвісник переламного моменту в російсько-українській війні, а, можливо, більше як передвиборчі кроки в рамках президентських виборів в Америці.
Ну, швидше так, тому що переломним моментом з ухилом саме в дипломатичне вирішення цієї ситуації взагалі немає до цього таких серйозних передумов, про які б можна було говорити.
Пане Максиме, я дуже дякую вам за спілкування, за позицію вашу, пояснення, аргументацію. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.